Heippa kaikille, ви на каналі fishka. Сьогодні продовжується курс фінської мови, дев'ятий урок. Попередні уроки ви можете знайти на каналі і подивитися, якщо ще не дивилися, та пізніше повернутися до цього відео. Сьогодні будемо проходити такі теми. Перша тема – adjektiivit, або українською прикметники. Друга тема – ствердження в діалозі. Третя – заперечення в діалозі. Четверта – дієслова четвертого типу. І остання тема – це partitiivi. І давайте починати. Перша тема – adjektiivit, або українською прикметники. У фінській мові вони так само описують, як і у українській мові, розмір, вік, емоції, зовнішність, характер, стан. Зараз я покажу вам прикметники, які дуже корисні на початку вивчення мови. Це прості, можна навіть сказати, повсякденні прикметники. Основні прикметники: Iso tai suuri, iso tai suuri, великий, pieni, pieni, маленький, vanha, vanha, старий, nuori, nuori, молодий, iloinen, iloinen, веселий, surullinen, surullinen, сумний. Далі йдуть прикметники, які використовуються для опису характеру та стану. Puhelias, puhelias, балакучий, hiljainen, hiljainen, тихий, ystävällinen, ystävällinen, дружній, epäystävällinen, epäystävällinen, недружній. Зовнішність і фізичний стан. Vahva, vahva, сильний, heikko, heikko, слабкий, pitkä, pitkä, високий або довгий, lyhyt, lyhyt, низький, короткий. Емоції та відчуття. Energinen, energinen, енергійний, väsynyt, väsynyt, втомлений, hauska, hauska, веселий або кумедний, tylsä, tylsä, нудний, а також інші прикметники: lihava, lihava tai pullea, pullea, повний, laiha, laiha, худий, vaalea, vaalea, світлий, tumma, tumma, темний, ujo, ujo, сором'язливий, reipas, reipas, жвавий або бадьорий. І переходимо до наступної теми – ствердження в діалозі. Розглянемо корисні фрази згоди. Kyllä, kyllä, так. Kyllä totta kai. Kyllä totta kai. Так, звісно. Olen samaa mieltä. Olen samaa mieltä. Я згоден.
Ihan niin kuin haluat. Ihan niin kuin haluat. Як хочеш. Selvä. Selvä. Зрозуміло. Juuri noin. Juuri noin. Tai just niin. Just niin. Саме так. Se sopii. Se sopii. Мені підходить. Loistavaa. Loistavaa. Tai mahtavaa. Mahtavaa. Чудово. Olet täysin oikeassa. Olet täysin oikeassa. Ти абсолютно правий. Заперечення в діалозі. Тепер подивимось основні фрази відмови. Ei, ei, ні. Ei kiitos. Ei kiitos. Ні, дякую. Kiitos, en halua. Kiitos, en halua. Дякую, не хочу. Ei todellakaan. Ei todellakaan. Зовсім ні. Ei saa. Ei saa. Не можна. Anteeksi, mutta en voi. Anteeksi, mutta en voi. Вибачте, але я не можу. Olen eri mieltä. Olen eri mieltä. У мене інша думка. Se on mahdotonta. Se on mahdotonta. Це неможливо. Ei missään tapauksessa. Ei missään tapauksessa. У жодному разі. І зараз переходимо до важливої теми дієслова четвертого типу в фінській мові. Це дієслова, які закінчуються на голосну літеру, окрім і або е, плюс закінчення та, та. Наприклад, це такі дієслова, як haluta – хотіти, vastata – відповідати, osata – вміти. Зміна таких дієслів за особами відбувається так. Спершу ми відкидаємо закінчення та або та. Додаємо літеру А або Е, залежно від гармонії голосних, і додаємо закінчення займенника. Розглянемо на прикладі haluta – хотіти. Haluta. Спочатку ми відкидаємо закінчення та, додаємо літеру А і таким чином утворюємо основу дієслова haluta – halua. І потім вже можемо додавати закінчення займенника, особисте закінчення. Розглянемо, як відбувається відмінювання дієслова osata за особами. У нас є дієслово osata, ми утворюємо спочатку основу нашого дієслова. Відкидаємо закінчення та, додаємо літеру А і утворюємо таким чином основу osaa.
Далі нам треба додати наше особисте закінчення. Наприклад, minä osaa плюс n особисте закінчення і утворюється minä osaan. Розглянемо всі особи. Minä osaan – я вмію. Me osaamme – ми вміємо. Sinä osaat – ти вмієш. Te osaatte – ви вмієте. Hän osaa – він, вона вміє. He osaavat – вони вміють. Тепер хочу звернути вашу увагу на третю особу однини. Hän osaa – він, вона вміє. Якщо в нас дієслово четвертої групи закінчується на ата, ета, то в третій особі однини він, вона жодних змін не відбувається. До основи нашого дієслова нічого не треба додавати. Подивимось тепер ще приклади речень з дієсловами четвертого типу. Ви можете також попрактикуватись і написати свої речення з дієсловами четвертого типу в коментарі. Розглянемо приклади. Minä haluan kahvia. Minä haluan kahvia. Я хочу кави. Sinä haluat teetä. Sinä haluat teetä. Ти хочеш чаю. Minä osaan puhua suomea. Minä osaan puhua suomea. Я вмію говорити фінською. Sinä osaat lukea. Sinä osaat lukea. Ти вмієш читати. Minä vastaan kysymykseen. Minä vastaan kysymykseen. Я відповідаю на запитання. Sinä vastaat opettajalle. Sinä vastaat opettajalle. Ти відповідаєш вчителю. Наступна тема, яку ми сьогодні подивимось, це partitiivi. Ми вже з вами починали проходити на попередніх уроках відмінок partitiivi. І давайте я нагадаю, коли ми його використовуємо, що ми вже пройшли. По-перше, в нас він використовується після числівників. Kaksi omenaa, kaksi omenaa, два яблука. Neljä huonetta, neljä huonetta, чотири кімнати. Також не забувайте, що з числівником yksi, один, partitiivi не використовується. Завжди буде yksi omena, одне яблуко. Переходимо до нової інформації, коли ще partitiivi використовуються. У partitiivi часто вживаються іменники, що позначають речовини. Це означає, що йдеться лише про невизначену кількість, а не про всю речовину загалом. Приклади. Tämä on kahvia. Tämä on kahvia. Це кава. Kupissa on kahvia. Kupissa on kahvia. У чашці є кава. Minulla on kahvia. Minulla on kahvia. У мене є кава. Juon kahvia. Juon kahvia. Я п'ю каву. 200 grammaa kahvia. 200 grammaa kahvia. 200 грамів кави.
Partitiivi використовується також у реченнях існування. Це такий особливий тип фінських речень, за його допомогою виражають існування чогось, а також місце розташування або стан справ. Розглянемо приклади. Kahvi on hyvää. Kahvi on hyvää. Кава смачна. Viini on makeaa. Viini on makeaa. Вино солодке. Partitiivi завжди використовується у привітаннях і побажаннях. Приклади: Hyvää päivää. Hyvää päivää. Добрий день. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Добраніч. Tervetuloa. Tervetuloa. Ласкаво просимо. Hauskaa iltaa. Hauskaa iltaa. Гарного вечора. Onnellista uutta vuotta. Onnellista uutta vuotta. Щасливого нового року. Ще partitiivi використовується у заперечних реченнях. Наприклад, Minulla on kissa, mutta minulla ei ole koiraa. Minulla on kissa, mutta minulla ei ole koiraa. У мене є кіт, але немає собаки. Liisalla on veli, mutta ei ole siskoa. Liisalla on veli, mutta ei ole siskoa. У Лізи є брат, але немає сестри. Huoneessa on sänky, mutta siellä ei ole pöytää. Huoneessa on sänky, mutta siellä ei ole pöytää. У кімнаті є ліжко, але там немає столу. Partitiivi використовується у відповідях на запитання «mitä». Наприклад, «Mitä tämä on?» Kahvia. Mitä tämä on? Kahvia. Що це? Кава. Mitä kupissa on? Maitoa. Mitä kupissa on? Maitoa. Що в чашці? Молоко. Розглянемо винятки. Partitiivi не використовується, коли ми хочемо сказати про стан людини. Подивимось речення. Minulla on nälkä. Minulla on nälkä. Я голодний. Minulla ei ole nälkä. Minulla ei ole nälkä. Я не голодний. Тобто у запереченні партитив не використовується, тому що це виняток. Minulla on kuuma. Minulla on kuuma. Мені жарко. Minulla ei ole kuuma. Minulla ei ole kuuma. Мені не жарко. І на цьому сьогодні завершуємо з partitiivi. Тепер під кінець подивимось стійкі словосполучення. Сьогодні я підготував словосполучення «це ще під великим питанням». Так ми кажемо про подію, здійснення якої ми сумніваємось. Як сказати це фінською? Фіни скажуть: про це ще в церкві не оголосили, або фінською «Ei ole vielä kirkossa kuulutettu». Ei ole vielä kirkossa kuulutettu. На цьому на сьогодні все. Дякую за вашу увагу і підтримку. Підписуйтесь, залишайте вподобайки, пишіть коментарі. Kuullaan pian, moi moi!